Дитячий мікс від 3 років фірми Primark. Ось такий, тут багато комбезиків. Це на 5 років. Ось такий короткий рукавчик з шортиками на гудзичках, шифоновий. Ось такий комбезик з трішки довшими штанішками, 3-4 роки. Чорний комбез, класний, стильний, 7-8 років. Кюлотами знизу йде. Ось такий комбезик, квіточки, 6-7 років. Далі, ось такий йде набір з футболочкою, 8-9 років. Джинсовий 5-6. 18-24 такий комбезик. Платтячко 5-6 років. Ось такий ще 6-7 років. Ще комбезик зі штанцями і з футболочкою набір 4-5. 5-4, вибачаюсь, роки. Далі ось такий комбезик 3-4, 5-6, 12-13, 5-6. І ось такий комбез в блакитному кольорі. 11-12 років. Далі шорти 3 роки, 11, ось такі. Тут у нас 5-6. 11-12, юбочки. Далі йдуть маєчки 3-4, 5-6, 4-6. Ось така нарядна муслінова футболочка 4-5, топік, маєчка яскравого рожевого кольору 9-10, дуже класна нарядна футболка 10-12. Ось така маєчка і футболка, панамка. Ще одна сіра футболка на 6-7 років. Ось такий костюмчик. Декілька лонгслівів. 3-4, 8-9, 7-8, 4-5. І лосинки 4-5 чорні, 7-8 сині. Ось такі штани для хлопчика з резинками, карманами 3-4 роки. І ось такі літні для дівчинки 6-7 років.